Шокуюча байдужість, каже Тарас Чорновіл. Шокуюча байдужість Трампа щодо атаки на Київ, Одесу. Ну, шокуюча байдужість. Ну, шокуюча байдужість. Ну, просто шокуюча байдужість за 6 років бути шокуюче байдужим. Ну, просто шокуюча байдужість. Ну, просто шокуюча байдужість. Ну, просто шокуюча байдужість до таких атак очі наявних. А от до не очі наявних шокуюча байдужість, яка недоступна таким петухам, як Чорноволик із Чебулькою, це в тому числі Лапіним і так далі. І це шокуюча байдужість, бути такими шокуюче байдужими, як, наприклад, Корчинський, до якого сто раз звертався. Ну, шокуюча байдужість, ти до них 6 років звертаєшся, а вони, козли, все-таки розказують про шокуючу байдужість Трампа. Ну, шокуюча байдужість світової спільноти до цих підарастів. Ну, шокуюча байдужість, ну, сука, ну, шокуюча байдужість. Ну, це прям якесь черствосердя чи немилосердя, блядь. Це така шокуюча байдужість митрополитів і така шокуюча байдужість Верховної Ради з усіма цими посадовими повсемісними холуями, і така шокуюча байдужість цих наших бананових, шоколадних, апельсинових бджоловодів і шапкокрадів. Ну, це просто шокуюча байдужість до цього всього. Ну, просто шокуюча байдужість. Дивиться, Господь не нарадується. Що ж це за шокуюча байдужість? Дивиться на того збоку, зверху, з-під, на того косоротого, на того, що далі косоротить. І шокуюча байдужість у цієї світової спільноти. Що ж це таке за кончені тут виросли у нас? Ну, шокуюча байдужість. Ну, книжок навипускали, сука, а їх б'ють. Ну, що ж це за шокуюча байдужість? Такі втрати страшні. Ну, все, шокуюча байдужість. Ну, бляха-муха, ну вже повиїжджали, поховалися, ну вже повідкуплялися, ну все одно шокуюча байдужість. Ну крадуть і не спиняться, ну все-таки шокуюча байдужість. Ну не зроблять свого, ну їздять і просять, донатять, сука, на все, що треба і не треба. А до них шокуюча, сука, байдужість. Ну йоб твою мать.